Всім добрий день! Сьогоднішній відеоурок підготувала вчитель вищої категорії Костюченко Людмила Олександрівна. Тема нашого уроку – ступені порівняння прислівників. Відкриваємо, шановні семикласники, зошити і запишемо тему уроку. Мета нашого сьогоднішнього уроку – дізнатись про способи творення ступенів порівняння прислівників, творчо опрацювати теоретичний матеріал, знаходити прислівники вищого і найвищого ступеня порівняння. Будемо з вами вчитися утворювати різні форми вищого і найвищого ступеня порівняння прислівників, а також вдосконалювати навички правильно вживати різні форми у реченнях. Почнемо з проблемних завдань. Давайте спочатку дамо відповідь на питання тесту. Від яких прислівників утворюється ступень порівняння? А. Від прислівників способу дії чи від якісно означальних? Звичайно, від якісно означальних. А ще давайте згадаємо, як твориться проста і складена форма ступенів порівняння прислівників. Згадали? Продовжимо нашу роботу. Отже, якісно означальні прислівники на ОЕ мають два ступені порівняння – вищий ступінь порівняння та найвищий. Кожен з ступенів порівняння має дві форми – просту та складену. А тепер розглянемо це питання більш детально. Отже, вищий ступінь порівняння. Проста форма вищого ступеня порівняння утворюється за допомогою суфіксів «ш» та «іш», а ще кінцевого прислівникового суфікса «е». Наприклад, веселіше, молодше. Якщо у прислівнику є суфікси «к», «ок», то під час створення форми вищого ступеня вони випадають і вживається суфікс «ш». Наприклад, швидко, швидше, глибоко, глибше. Продовжуємо нашу роботу. Отже, як же твориться складена форма вищого ступеня?
Складена форма вищого ступеня порівняння твориться способом додавання слова більш або менш до прислівника. Наприклад, більш або менш тонко, більш або менш швидко. А ще складена форма вищого ступеня порівняння може утворюватися за допомогою підсилення словами багато, далеко, знано, куди, ще, трохи. Наприклад, багато більше, ще краще, трохи швидше. Прочитай і запам'ятай. При утворенні вищого ступеня порівняння у прислівниках, як і в прикметниках, відбувається чергування. А саме, якщо прислівник закінчується на приголосний г, ж або з, при додачі суфікса ш відбувається чергування ж, ч. Наприклад, дорого – дорожче, дуже – дужче, вузько – вужче. Продовжимо нашу роботу. Запам'ятайте важливу інформацію. Є кілька слів, а їх от 4 перед вами, у яких прислівники простої форми вищого ступеня порівняння утворюються від різних коренів. Це такі слова, як погано, добре, багато, мало. Погано – гірше, добре – краще, багато – більше, мало – менше. Розглянемо детально найвищий ступінь порівняння. Найвищий ступінь порівняння має також дві форми. Проста форма твориться з допомогою суфікса та префікса. Наприклад, префікс «най» плюс проста форма вищого ступеня порівняння прислівника. Наприклад, вище, найвище. Префікси що, як плюс проста форма найвищого ступеня порівняння. Наприклад, що найвище, як найвище. Складена форма створюється за допомогою слова найбільш або найменш, плюс прислівник, без змін. Наприклад, найбільш чи найменш високо.
Перейдемо до практичних дій. Почувши інформацію, будемо її використовувати. Отже, робота у зошиті. Перед вами ряд прислівників. Подумайте і випишіть лише ті прислівники, від яких можна утворити ступені порівняння. Отже, випиши лише ті прислівники, від яких можна утворити ступень порівняння, та утвори їх. Отже, перед вами прислівники весело, зовні, спочатку, знизу, чітко, нарешті, дорого, вдвоє, надалі, по-своєму, ясно, пошепки, звідти, тихо. Ще раз нагадую завдання. Виписуємо тільки ті прислівники, від яких можна утворити ступені порівняння, та утворимо всі можливі форми. Поставте на паузу, виконайте завдання. Давайте перевіримо, що з того вийшло. Отже, серед переліку прислівників ви виписали лише 5 слів. Весело, чітко, дорого, ясно, тихо. Весело. Веселіше, більш весело. Це проста та складена форма вищого ступеня порівняння. Найвеселіше, якнайвеселіше – проста форма найвищого ступеня порівняння. Найбільш весело – це складена форма найвищого ступеня порівняння. Наступне слово чітко. Вищий ступінь порівняння. Чіткіше, менш чітко. Найвищий ступінь порівняння. Найчіткіше, якнайчіткіше, найбільш чітко. Дорого, дорожче, більш дорого, найдорожче, що найдорожче, найменш дорого. Ясно, ясніше, менш ясно. Найвищий ступінь порівняння. Найясніше, що найясніше, найбільш ясно. Тихо, тихіше, більш тихо, найтихіше, якнайтихіше, найменш тихо. Отже, у вас була змога перевірити. Зверніть ще раз увагу, якщо складена форма твориться, будь це вищий ступінь порівняння чи найвищий, змінюється тільки слово більш, менш або найбільш, найменш. Прислівник залишається без змін. Продовжуємо нашу роботу. Перепишіть, розкриваючи дужки. Від слів, що в дужках, утворіть прислівники вищого ступеня порівняння. Утворювати будемо просту форму. Отже, перше речення. Вже в небі осінь повівала. Вже слово рідко треба записати у формі вищого ступеня порівняння. Сонечко блищало. Рано, ніжно з другого речення записати у формі вищого ступеня порівняння. Проста форма. Широко розляглися луки, плескався Дніпро, а гори знімалися за горами все високо. Два слова широко та високо ставимо у просту форму вищого ступеня порівняння. І останнє речення. У сутінках блідого вересневого світання все виразно в дужках у вас слово окреслювались контури будівель. Поставте на паузу, виконайте завдання. Перевіримо, що у вас вийшло. Отже, вже в небі осінь повівала, вже рідше сонечко блищало. Слово рідко в дужках, ваша форма рідше. Раніше почало вставати сонце, ніжніше оглядати землю. Раніше і ніжніше. Наступне речення. Ширше розляглися луки, плескався Дніпро, а за горами гори здіймалися все вище. І останнє речення. У сутінках блідого вересневого світання все виразніше окреслювались контури будівель.
Наступне проблемне завдання. Укажи вищий і найвищий ступені порівняння прикметників середнього роду і прислівників, а думку свою обґрунтуй. Нам у цьому допоможуть такі приклади. Отже, увага! Давайте порівняємо два однакових слова і визначимо, якими ж частинами мови вони виступають. Перше речення. Як хороше працювати для своєї батьківщини. Друге речення. На селі йому подобалося хороше чисте повітря та неозорі краєвиди. Перше речення. Працювати як? Хороше. Це прислівник. Повітря яке? Хороше. Це прикметник. І ще один приклад. Перед вами два виділено однакових слова. Корисніше. Розглянемо на прикладах. Апельсиновий сік вживати корисніше, ніж апельсини. Вживати як? Корисніше. Це прислівник. Козяче молоко корисніше. Молоко яке? Корисніше. Отже, подумайте, зробіть висновок. А свою думку перевірте. Отже, висновок. Прикметники відповідають на питання «яке» і пояснюють іменники. Прислівники ж відповідають на питання «як» і пояснюють дієслова. Яку мету ми ставили сьогодні на початку уроку? Дізнаватися про способи творення ступенів порівняння прислівників, вчитися утворювати різні форми вищого і найвищого ступеня порівняння прислівників. Я думаю, мету ми з вами досягли. А тепер давайте проаналізуємо, як же пройшов наш урок. Увага! Цікаво та результативно. Працювали ви творчо. Недаремно зібрались ви сьогодні на уроці. Робота йшла ефективно, змістовно, емоційно і була корисною для вас. А ще матеріал був викладений, як на мою думку, дохідливо. Та й ви були активними. Думаю, ви погодитеся із моєю думкою. А зараз увага! Домашнє завдання. Вивчіть правила, користуючись матеріалами підручника.
Утворіть вищі та найвищі ступені порівняння від наведених прислівників. Впевнено, швидко, весело. Складіть з різними формами три речення. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!